Згідно договору доручення ведеться запис розмови.
Ага, я також записую.
Олександр Григорійович, у вас на сьогодні шістдесятий, добре, шістдесятий день протермінування, сума до закриття двадцять тисяч вісімсот двадцять гривень. Скажіть, будь ласка, на сьогодні готові закрити кредит?
Так, в мене не кредит, в мене не борги, в мене підписка на ваші дзвіночки. Ви мені телефонуєте кожного дня.
У вас на сьогодні шістдесятий день протермінування в компанії MyCredit.
Да, шістдесятий день підписки на ваші дзвінки. Телефонуйте мені кожного дня. Я у вас замовляв цю послугу. Що сьогодні хочете?
У вас на сьогодні не виконане боргове зобов'язання перед компанією MyCredit.
Яке боргове зобов'язання? Це ви мені зобов'язані дзвонити кожного дня, по три рази на день. Сьогодні тільки перший дзвінок, перший дзвінок тільки, а вже півдня пройшло.
Олександр Григорійович, ви готові?
Це не я з вами тут. Це ви тут зі мною.
Тіло у вас складає дванадцять тисяч, повна сума боргу двадцять тисяч вісімсот двадцять гривень.
Так, ну от за тіло давайте закривати та й все.
За тіло на сьогодні вам не погоджено, тільки п'ятнадцять тисяч шістдесят гривень – це мінімальна сума.
По якій причині? Я бажаю закрити за тіло.
п'ятнадцять тисяч – це мінімальна сума, яка може бути розглянута на закриття кредиту.
Ну, скажіть, будь ласка, кредитору, щоб він розглянув закриття за тіло. По-іншому працювати не будемо. Можете зафіксувати усно зараз моє прохання до кредитора. Зв'язуйтесь з кредитором, нехай списують все. От, або я піду на процедуру банкрутства.
Добре, Олександр Григорійович, тоді я на сьогодні фіксую відмову, так?
Яку відмову? Я ж вам кажу, я готовий закрити тіло кредита. Це, по-вашому, відмова чи що?
Олександр Григорович, а якщо за тринадцять тисяч двісті шістдесят гривень, ви погоджуєтеся?
Тіло дванадцять, а ви пропонуєте за скільки?
За тринадцять двісті шістдесят.
тринадцять двісті шістдесят, за дванадцять п'ятсот.
Ну, тринадцять – це саме мінімальна, тобто я вже переглянула, що ви попередньо неодноразово користувалися кредитом у компанії MyCredit, то оплатити на закриття і надає довідка.
Да, користувався. Ні, за, за дванадцять п'ятсот. дванадцять п'ятсот і крапка. Це максимум, що я вам можу зараз запропонувати.
Я не можу вам гарантувати, що за дванадцять п'ятсот.
Більше, більше не буду нічого. Це п'ятсот гривень вам так, на шоколадку і все.
Ну, кредитор же ж вам надає лояльні умови на списання. Тобто давайте на тринадцять двісті шістдесят і погодження ви тоді оплачуєте.
Чудово, дякую. Я ж кажу вам, дванадцять тисяч кредитору і п'ятсот гривень вам на шоколадку. Все. Це мої умови.
Пане Григорович, я вас інформую щодо лояльних умов і рекомендую здійснити оплату по мінімальному, тобто нарахування вже списання максимально відсотків.
Ні, списання максимальних відсотків – це списання ста відсотків. сто відсотків списуєте, плачу дванадцять тисяч гривень.
Але потрібно
дванадцять тисяч кредитору і п'ятсот гривень вам на шоколадку. Смачна буде шоколадка за п'ятсот гривень, можете навіть з горішками купити.
Олександр Григорович, я вам рекомендую по такій сумі, як я вам озвучила. Це не зовсім велика, це не двадцять навіть. тринадцять тисяч двісті шістдесят і закривається ваш кредит, і ми припиняємо вам телефонувати, набридати телефонними дзвінками.
Ну ви ж до этого говорили, що сама крайня сума це п'ятнадцять тисяч і менше не буде. А тут вже готові, готові піти.
Ну я... Тому що, Я вас розумію, Олександр Геннадійович, але я переглянула, що ви неодноразово користувалися в компанії, брали кредит, то вже на максимальних, тобто вже мінімальний немає.
Да. Да.
Якщо за тіло, то вам потрібно надати підтверджуючі документи. Цю суму, що я вам озвучую, це вже...
Якщо мені потрібно мої тринадцять тисяч, да, точніше дванадцять п'ятсот, да, не хочете шоколадку, не хочете йти зі мною на каву, тоді я взагалі нічого платити не буду. Я вам тут пропоную повернути свої гроші, які ви мені видали. І ще вам закинути п'ятсот гривень на шоколадку, а ви відмовляєтесь.
Я не можу вам гарантувати, що буде погодження. Не гарантую і не ввожу вас в оману.
Наталія, Наталія, я думаю, те, що все в ваших силах. Якщо ви постараєтесь, ви можете все зробити. І погодити на закриття за тіло. Попросіть хорошо і все.
За тіло це тільки захищена категорія.
Окей, Наталія, давайте таким чином. Тоді давайте е, з мене дванадцять п'ятсот, а ви закинете сімсот п'ятдесят гривень ще додатково за мене там. Просто, бо воно в мене більше немає, серйозно.
Я вам рекомендую скористатися лояльним умовами на тринадцять двісті шістдесят.
Дякую за рекомендацію, Наталія.
Надавати вам шаблон.
Я вам кажу також те, що я готовий заплатити дванадцять п'ятсот і прошу вас закинути за мене сімсот п'ятдесят гривень. Зможете це зробити? А ми потім вже там, не знаю, наступного місяця з вами розрахуємось. У вас же ж мій контакт є, якщо що, то наберете.